Так, ми знову в ефірі. Це NewsOne, новини і реаліті. Ми стежимо за подіями сьогоднішнього дня і аналізуємо найголовніше. Ну що ж, в політичному аспекті всі обговорюють можливе призначення Бойка та Ахметова керівниками окремих районів Луганської та Донецької області. З цього приводу ми пропонуємо вам інтерактивне опитування, яке зараз з'явиться на нашому екрані. Ми, зокрема, хочемо спрогнозувати, що буде у разі призначення Бойка та Ахметова очільниками окремих районів Донбасу. Якщо ви вважаєте, що ситуація стабілізується, телефонуйте 0800 20 50 21. Якщо нічого не зміниться, телефонуйте 0800 20 50 22. Ваша думка важлива, будь ласка, голосуйте. А в нас у студії з'явився черговий гість, це Павло Гай-Нижник, доктор історичних наук. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Ви як би відповіли на питання, яке ми ставимо нашим глядачам?
Ну, власне, тут неоднозначне, але я вважаю, що ситуація погіршиться. Тому що тут є три аспекти. Перший – це що це дасть економічно. Регіон розграбований фактично, і посадження туди колишніх партій регіонів, хазяїв цього регіону, це фактично передається те, що їм повертається в приватну власність та територія, якою вони керували, зокрема Маріупольський порт. І в цьому контексті виникає друге питання. А звідти підуть російські війська? Не підуть.
Ну, Маріупольський порт і місто Маріуполь зараз не належить до непідконтрольних Україні територій, вам не здається?
Ну, це якщо ми, там ж мова йде про взагалі ці Донецьку і Луганську область. З приводу підконтрольних Росії чи колаборантам територій, то питання постає в тому, що виведуть війська росіяни звідти. Очевидно, що вони не збираються звідти виводити свої війська. І в цьому контексті є тоді юридичний аспект. Як тоді це буде узгоджуватись і з коаліцією, яка у нас парламентська президентська республіка мала би це задовольнити, з другого боку, і як це буде устаканюватися з виборами. Відомо, що зараз пишеться окремий таємний закон про вибори, окремо для Донецької і Луганської області, що, в принципі, повинно пройти через парламент і через комітети. Тобто в цьому контексті теж йде порушення і Конституції, і легітимності. І третій аспект – це політичний, в якому контексті це буде узгоджуватися, і це розколить країну. І це обов'язково призведе до погіршення ситуації.
А що могло би поліпшити ситуацію, на вашу думку, в такому разі, якщо не це?
Поліпшити ситуацію – це вивід російських військ, потім встановлення військового стану на території Донецької і Луганської областей, хоча б на цих областях, і повернення до Будапештського меморандуму.
А скажіть, будь ласка, Запровадження військового або воєнного стану призведе до поліпшення економічної ситуації. Ви коли почали відповідати на перше моє питання, ви сказали, давайте подивимося, як це відобразиться економічно. А це як відобразиться економічно?
Військовий стан дозволить краще контролювати ситуацію і регулювати українській владі.
Кому? Кому контролювати ситуацію?
Якщо будуть виведені російські війська і буде введений український військовий стан, це покращить ситуацію контролю над територією, це дасть більші повноваження представникам українського уряду, це дозволить застосувати силові методи по вгамуванню ситуації, і це підсилить відповідальність тих осіб, які будуть призначені. І це означає, що тоді в президента або в голови уряду, який би він не був, буде політична відповідальність і юридична відповідальність за це. Тому що якщо буде оголошений військовий стан, тоді президент несе безпосередню відповідальність, а отже не буде зайвої української звички, як завжди, переводити стрілки на інших людей.
Угу. Так, я зрозумів. Економічний воєнний стан, про воєнний стан, зокрема, говорять у нас опозиціонери, які деякі дотримуються такої думки, тому що вони не при владі і вони не відповідають, зокрема, за економічну ситуацію. Вочевидь, всім зрозуміло, що європейські партнери, як і МВФ, які дають кредити, напевно, не погодились на запровадження будь-якого воєнного стану, тому що при воєнному стані, зокрема, не даються кредити, і тоді економічна ситуація буде, ну, фактично розрушена в країні, і тому на воєнний стан поки що ніхто не сподівається.
Так, але в цій ситуації нам треба більше узгоджувати, кого мається на увазі. Опозиціонерів у нас є опозиційний блок і є ті опозиційні партії, які вийшли з коаліції. Тобто, очевидно, ви маєте на увазі ті, що вийшли з коаліції.
Ті, хто що вийшли з коаліції, звісно.
Що вийшли з коаліції. Справа в тім, що ми не оголошуємо війну і військовий стан, щоб вийти з цієї пробки. Ми оголошуємо військовий стан у зв'язку з загостренням ситуації на Сході в окремих областях.
Ага, зрозуміло.
Або надзвичайний стан.
Добре, а зараз обговорюється ситуація з Європою. Зокрема, ми стали свідками того, що українське питання було розділено щодо лібералізації візового режиму. Окремо його тепер будуть розглядати від Грузії, хоча є передумови і заяви, що все ж таки до кінця року ми його отримаємо, але, напевно, за певних умов. Зокрема, певні умови, напевно, пов'язані з тим, як будуть виконуватись мінські домовленості. Як ви вважаєте, чим це все може завершитись?
Ну, справа в тім, що тут найбільше протягання цієї ситуації залежить від того, як швидко закінчиться парламентська і урядова криза в Україні. Тому що це безпосередньо впливає на пролонгацію чи протягування цієї ситуації. Ми пам'ятаємо, що президент обіцяв з 1 січня, що все буде гаразд. Очевидно, і не потрібно нашим урядовцям чи високопосадовцям робити безвідповідальні заяви, які не підкріплені фактажем. І, по-друге, це залежить від того, наскільки будуть просуватися реформи. Цілком очевидно, що Європа просто робить нам ще одне попередження Знову ж якесь передостаннє, але все буде залежати від того, наскільки будуть просуватися реформи, хоча б перші кроки.
А просування нас до Євросоюзу і Євроасоціації в контексті референдуму у Нідерландах, який запланований на 6 квітня?
На даний момент ця ситуація досить проблематична для України, і це означає, що українська дипломатія поводить себе не досить активно, в тому числі на рівні загальнодержавного європейського рівня середньої ланки, тобто на рівні ознайомлення людей і ідеологічної пропагандистської роботи. І це досить проблематично.
Дуже складно уявити, що на європейців можна якось пропагандистськи впливати. Чи ви все ж таки це допускаєте? Я думав, що у Нідерландах вільна преса, демократія, і вони самі можуть розібратися, що насправді відбувається.
Я думаю, що це мається на увазі ознайомлення з ситуацією і що насправді прагне Україна, і які ризики або не ризики має європейський пересічний громадянин чи бургер з вступом в Україну.
Угу.
Тим паче, що вони налякані зараз проблемою міграції, вони налякані війною і нестабільністю в Україні, військовими діями, і це впливає. Тому Україна мусить донести до пересічного громадянина, що це не вплине на його стан, і на його життєвий рівень, і на його безпеку.
Чи можна вважати, що Україна зараз на вірному шляху, вважаючи ті проблеми, про які ми зараз обговорюємо в контексті от євроінтеграції і тих проблем, які зараз всередині Євросоюзу, зокрема, що стосується міграційної кризи?
Ну, щодо міграційної кризи, Україна зараз ні на якому шляху. Свого часу, коли засідала перша нормандська четвірка, ми у вас тут в студії якраз теж зачіпали тему мігрантів, і тоді вперше Клімкін зробив пробну заяву з приводу, що Україна може прийняти в себе мігрантів. Очевидно, це була безвідповідальна заява, тому що Україна не може впоратись зі своїми.
Ну, зараз про це ж не йдеться фактично. Ніхто ще мігрантів не приймає і поки що таких фактичних рішень немає. Заява є заява.
Так, але це вже то була перша заява. Сьогодні йде друга заява. Це теж розхитує ситуацію і цілком конкретно видно з цього, що від цього залежить ситуація з Європою, зокрема з новими кредитами і з полегшенням ставлення європейців до нас, мається на увазі урядовців. Але нам конче необхідно зараз прийняти нове міграційне законодавство, надто його жорсточивши, тому що в нас можуть бути проблеми не лише зі східними мігрантами, південно-східними, з мусульманських країн і з Європи, а також із самої Росії, де кордон у нас взагалі не контролюється.
Давайте поговоримо про те, що відбувається зараз в українському контексті. Ми перебуваємо в такій поки що хронічній парламентській або коаліційній кризі, а це і поки що не визначено, хто чи залишатиметься Арсеній Яценюк прем'єр-міністром. Всі ці моменти коментує, зокрема, спікер Гройсман. Він заявив, що причина державних негараздів в уряді. Каже, на тлі низки провальних напрямів роботи і далеко неякісних рішень Кабмін ще й втратив зв'язок з коаліцією, що і стало причиною кризи.
Я вважаю, що це є урядова криза. А коли уряд своїми діями втратив взаємозв'язок з коаліцією і з парламентом. Причиною цьому є декілька факторів, в тому числі і ті речі, про які я сьогодні сказав. Немає дискусії, немає діалогу, немає спільної відповідальності, і це є проблема. А іноді як рішення, які вносить уряд, не всі, безумовно, мають дуже низьку якість, і це відповідним чином отримує негативну реакцію.
Так, ну ось така заява Гройсмана. Ви погоджуєтесь, що в нас урядова все-таки криза і уряд втратив зв'язок з коаліцією? І з парламентом як таким?
В цій заяві яскравою ниткою просувається те, до чого зараз намагається привести блок Петра Порошенко. Це яскраво видно те, що підміна понять. У нас парламентсько-президентська республіка і ніякої коаліції в нас нема. У нас вийшло три партії з коаліції, коаліція розвалена. У нас юридично не існує коаліції парламентської. У нас існує фактична коаліція, те, що називається «Ширка». Це опозиційний блок, БПП і Народний фронт. Це так само підтверджує те, що коаліції не існує, тому що ведуться вночі якісь перемовини окремих осіб, які зовсім не підпадають в юридичне поле України. Це теж порушення Конституції. Таким чином, цілком очевидно є те, що намагаються провести і цю нову фактичну коаліцію, яку, очевидно, спробують потім узаконити, щоб уникнути перевиборів і водночасно намагаючись посунути Арсенія Яценюка.
Президент вже заявляє, що в інтерв'ю турецькому телеканалу заявив цього тижня, що відкидає оголошення позачергових парламентських виборів і готовий співпрацювати з будь-яким прем'єр-міністром, якщо той буде ефективним. Послухаємо.
I have an absolutely
У мене прекрасні особисті відносини з прем'єр-міністром. Я думаю, він реформатор і працює дуже добре.
fantastic personal relation with the Prime Minister. I think he is a reformer.
І проблема не з президентом, проблема в парламенті.
I think he's doing a great job.
Там має бути коаліція, а для коаліції потрібна більшість.
And the problem is not with the president. The problem is in the parliament.
Три фракції покинули коаліцію.
Parliament should have a coalition.
Тому за нашою конституцією потрібна нова коаліція, можливо, з новим прем'єр-міністром або ж перевибори.
Coalition should have a majority. But you still want the Prime Minister to resign? No. Three,
Моя позиція як президента – ніяких виборів. І це відповідальність парламенту.
fraction of the coalition leave the coalition.
Вони повинні знайти рішення, відновити стару коаліцію. І я радо працюватиму з будь-яким прем'єром, чи запропонувати створення нової коаліції та нового прем'єра.
And that's why, under our constitution, that it should be either new coalition with most probably new prime minister or early parliamentary election.
І я підтримаю будь-яке з цих рішень. Моя єдина вимога – продовжувати проводити реформи, змінюючи країну, борючись з корупцією та підвищуючи ефективність роботи.
My position as a president, because this is the only and single power of the president to declare the early parliamentary election, said never ever.
Ми не можемо програти цю війну, яка не менш важлива, ніж війна на сході моєї країни.
But this is the responsibility of the parliament. You should find out a solution, either restore all.
Спікер парламенту каже, що криза в уряді. Президент каже, що криза безпосередньо в коаліції. У нас суцільне кризове явище, але перевиборів не буде, і це вже яскравий меседж. Значить, що будуть домовлятися і домовляться врешті.
В нас взагалі дуже-дуже помітно, коли президент говорить одне в Україні, а зовсім інше говорить за кордоном.
Так само можна порівняти, що говорить Яценюк в країні, що говорить Яценюк за кордоном. І це означає, що влада практично погрязла у брехні і в маніпуляціях. І вона давно вже вийшла за межі правового поля. Це, зокрема, було видно по голосуваннях по недовірі уряду і невідставці уряду. Це яскраво видно через вплив олігархів на політичний процес і відхилення від конституційних норм, в тому числі і від регламенту. Так, як я вже сказав, президент побічно підтвердив те, що будуть створювати штучну коаліцію або за рахунок ширки, або за рахунок задобрення або закупівлі в лапках депутатів або фракцій.
Ну, побачимо, як будуть розгортатись події. Павло Гай-Нижник.
Але в Україні зараз системна криза влади.
Павло Гай-Нижник, доктор історичних наук, коментував останні події. Ну що ж, ми далі рухаємось нашим ефіром. По-перше, запитуємо вас, що буде у разі призначення Бойка та Ахметова очільниками окремих районів Донбасу. Два варіанти відповіді. 0820 50 21, якщо вважаєте, що ситуація стабілізується, і 0820 50 22, якщо вважаєте, нічого не зміниться, телефонуйте, будьте активними.